Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін на прес-конференції у Бішкеку дав зрозуміти, як Кремль бачить умови перемир'я у війні з Україною. З точки зору російського президента, всі учасники врегулювання, яке має відбутися в цій війні, мають рахуватися з так званими реаліями на землі. Що означають ці слова, якщо перекладати їх з путінської бюрократичної мови? А тільки те, що російський президент вважає, що за Росією мають бути закріплені її територіальні надбання, тобто території, які були окуповані Російською Федерацією у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого року. І з цієї точки зору у позиції Володимира Путіна не відбулося ніяких істотних змін. Тому що варто нагадати, що після того, як російський президент почав своє вторгнення в Україну, російська сторона на перемовинах з українською делегацією також висувала умови, пов'язані із так званим визнанням російськими територіями окупованих Криму і Донбасу. Тоді, правда, мова йшла про російський статус Криму і визнання так званої незалежності Донецької і Луганської народних республік. Ну а тепер, як бачимо, до цих вимог Російської Федерації будуть додаватися ще й визнання російського статусу Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, що окуповані Москвою. Що ж змінилося у позиції Володимира Путіна, запитаєте ви? А змінилося от що. Володимир Путін готовий погоджуватися із реаліями на землі. Тобто з тим, що якщо українським Збройним силам вдалося закріпитися на власних територіях, Росія не буде вимагати повернення цих територій. Це і є, за великим рахунком, сутність того сигналу, який Володимир Путін зараз намагається передати навіть не українському керівництву, а Заходу. І ця позиція російського очільника ще раз свідчить про нереалістичність позицій Путіна в цій війні. Адже мова йде про території, які згідно із міжнародним правом визнаються саме територіями України. Весь світ Вважає, що і Крим, і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області – це невід'ємна частина території України. Те, що російське керівництво записало ці території до російської конституції, є грубим порушенням і міжнародного права, і самої Конституції Російської Федерації, яка передбачає, що міжнародні зобов'язання Росії превалюють над її внутрішнім правом. А Росія, як відомо, підписала з Україною цілу низку угод і домовленостей, в яких визнавалася територіальна цілісність України, так, з Кримом, з Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькими областями. Всі розмови російського керівництва про те, що немов би Кремль гарантував територіальну цілісність якійсь іншій Україні, це повна маячня, тому що зміна політичних режимів в країні не означає можливості зміни її територіальної цілісності. Це також повністю суперечить міжнародному праву. Однак Путін, як ми знаємо, давно вже плює на міжнародне право. І політична ситуація йому вважається саме такою, про яку він говорить на своїй прес-конференції. Путін бажає, щоб рахувалися саме із правом сили. Корекція у його поглядах пов'язана виключно з тим, що він починає потроху визнавати право сили і за іншою стороною. Тобто усвідомлює, що українські збройні сили можуть досягати реальних успіхів у цій війні. Звичайно, він намагається зробити хороше обличчя при поганій грі. Говорить, що у спецоперації немає ніяких проблем, що вона йде згідно із планами. Однак ми прекрасно знаємо, що ніяких планів у цієї спецоперації давно немає, що російське політичне керівництво не погоджується з цим просто для того, щоб його власні громадяни не усвідомлювали, у який глухий кут завів Володимир Путін саму Російську Федерацію своєю політичною авантюрою. Адже так звана спецоперація мала закінчитися, я перепрошую, вже дев'ять місяців тому створенням маріонеткового уряду в українській столиці, референдумом про приєднання до Російської Федерації у низці українських областей і, очевидно, об'єднанням Російської Федерації України і Білорусі у єдину союзну державу із столицею в Москві. Нічого цього не відбулося. Не відбулося саміту Путіна із маріонетковими правителями Віктором Януковичем і Олександром Лукашенком. Не відбулося створення ніякої союзної держави, а фейкові референдуми відбулися виключно на території Херсонської і Запорізької області, в яких Росія навіть не змогла вийти на адміністративні кордони цих українських регіонів, не кажучи вже про те, що не вдалося вийти і на адміністративні кордони в Донецькій і Луганській областях України. Там тривають важкі бої.
І говорити, що це був такий план Володимира Путіна, смішно. Звичайно, у Володимира Путіна були абсолютно інші плани. Звичайно, що зараз так звана спецоперація на ідеї не може йти по плану, тому що українські збройні сили рішуче опираються російським загарбникам і роблять все можливе, щоб вигнати їх з української землі. Звичайно, той факт, що російський керманич вже визнає, що всі питання спецоперації будуть вирішуватися саме на землі, вже говорить про те, що навіть він, авантюрист і воєнний злочинець, змушений визнавати ці успіхи українських збройних сил. І я скажу вам, як в принципі мають вирішуватися всі ці питання на землі. Вони мають вирішуватися шляхом вигнання російських збройних сил з української території, звільнення всіх українських регіонів від російських нацистських загарбників і Донецької, і Луганської, і Херсонської, і Запорізької областей, і, звичайно ж, Автономної Республіки Крим і Севастополя, вигнання з Криму Севастопольського флоту, Чорноморського флоту Російської Федерації, знищення його військової бази в Севастополі, створення умов, за яких Росія ніколи більше не повернеться до своїх воєнних баз у Севастополі. І це також досить важлива частина цієї війни, яку Україна веде не тільки за свою територіальну цілісність, а ще й за глобальну безпеку. І в цій ситуації, звичайно, ми маємо усвідомлювати, що сигнали Володимира Путіна не виглядають реалістичними сигналами з точки зору початку реальних перемовин щодо врегулювання у цій війні. І всі це прекрасно розуміють, що таке врегулювання може відбутися тільки в разі, якщо територіальна цілісність України буде гарантована і Росія відмовиться від своїх агресивних амбіцій. Той, хто цього не хоче розуміти, той, хто вважає, що він здатний перемогти за допомогою силового тиску, це президент Російської Федерації Володимир Путін. Його сьогоднішня прес-конференція у Бішкеку ще раз продемонструвала, що він не відмовляється від своїх планів і амбіцій. А це означає, що можемо говорити не про перемовини, а про подальший перебіг воєнних дій. І сподіватися, що під час цих воєнних дій успіх буде сприяти тим, хто звільнює свою землю, а не тим, хто завойовує чужу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!